Його, як і всі попередні подібні, Анатолій Миколайович, не надто озираючись назад, долає у роботі, у творчому пошуку і процесі серед колег і однодумців на все життя своєї улюбленої газети "Дніпр вечерний", праці у якій у власне задоволення і на благо не одного покоління вдячних читачів віддав піввіку життя, від чого сповна відчуває насолоду і втіху.
Ты делаешь то, что тебе нравится. Получается, как бы твое хобби, э, ты живешь все время среди молодежи, а спорт – это молодежь. И ты еще и за это деньги, образно говоря, получаешь. Поэтому, конечно, никогда вот, я не знаю, как молодежи это покажется мое признание, что никогда э, вот, э, не бывает так, что не хочется работать. Все время хочется идти на работу, и, честно говоря, всегда хочется что-то сделать хорошее.
Симпатична головна редакторка друкованого видання Ірина Авраменко не знаходила епітетів, щоб охарактеризувати кращі якості свого водночас колеги, вчителя і підлеглого, який увесь цей час уособлює собою цілу епоху дніпропетровського спорту, яка протягом усього цього часу знаходила своє відображення на шпальтах газети, на яких Анатолій Миколайович кого звеличує, кого журить і критикує, або ж просто констатує навіть усім відомі факти, втім під власним відомим брендом, який приваблює і кличе читача кожного разу з нетерпінням очікувати на новий цікавий матеріал від метра спортивної журналістики України за підписом Косий.
Сколько статей, публикаций э, на, в сфере физической культуры и спорта, о наших прославленных спортсменах, о наших тренерах — заслуга Анатолия Николаевича. Своим трудом он реально воплощает в жизнь лозунг «Сфера физической культуры и спорта в жизнь».
Когда э, на страницах газеты появляется имя Анатолия Косова, это всегда для наших читателей большой подарок. Вот если сформулировать а, в день юбилея, так сказать, поэтически, то скажем так, у наших читателей большие запросы. Если читать о спорте, то за подписью Косый.
Що ж, нехай і надалі на шпальтах цього видання зберігається подібна тенденція, яка, звісно, додає наснаги і змушує ще з більшим натхненням працювати автора, якому ми особисто бажаємо міцного здоров'я, нових творчих успіхів і, не чекаючи на черговий ювілей, готові з задоволенням говорити про нього всякчас. Зі святом вас, шановний Анатолія Миколайовичу!